Мої вітання, моє шановне орхопанство, моя шановна орхородина. Наприкінці свого відео, де я показувала вам цвітіння своїх гібридних фаленопсисів, я показувала вам оцей фаленопсис, який в мене вже на протязі приблизно 8 років. І купувала я, знайшла свої зошити, знайшла цей фаленопсис, я купувала все ж таки його у Алюри і купувала як фаленопсис пульхра. І втратила дуже багато часу саме тому, що дуже сподівалась на те, що це все ж таки пульхра, і створювала йому умови, належні саме для того фаленопсису. І це була моя величезна помилка. Якби я одразу знала, що це фаленопсис люддерманиана, як зараз добре роздивляюся його квіточку, дівчатка, в кого є люддерманиана варіації coerulea, Blue, то підтвердіть мені все ж таки, що я гадаю правильно, що це люддерманиана варіація Blue coerulea. Дуже красивий фаленопсис, як на мій погляд, то розчаровуватись мені саме тому, що це не пульхра, а люддерманиана, немає чого. Хоча все рівно я в пошуку фаленопсису пульхра, бо той фаленопсис мені також дуже-дуже до вподоби. В першій половині дня цей фаленопсис має приємний аромат, дуже, як на мій погляд, чарівну красиву квітку. Зростає він у мене у горщику із чистого лісового моху. Я його майже ніколи не пересаджую. Єдине, що я роблю, так це знімаю оцей поверхневий мох, десь так, сантиметри на 3-4, і підкладаю йому свіженького. Бо, зважаючи на те, що я використовую інколи для цього фаленопсису, інколи я використовую добрива, то мох псується. Як я казала вже, що добрива я використовую дуже нечасто, можна сказати, один раз на місяць. І все. А далі намагаюся поливати його лише очищеною водою, в ніякому випадку не водопровідною, бо для видів, для природних фаленопсисів використання водопроводної води то вбивство рослини. Дуже чарівний, дуже такий, знаєте, незвичайний фаленопсис, має дуже красиву, як на мій погляд, квітку і, примхливий. Одразу скажу, що примхливий.
Але мене це ще більше заводить. Я не дуже люблю рослини, які дуже прості у догляді, бо вони мені швидко набридають. А цей, як ви бачите, красунчик. Тепер, коли я вже знаю, що це люддерманиана, що це фаленопсис, який любить лише тепло, гарне освітлення, завжди вологі корінці, то, зважаючи на всі ці фактори, буде він зростати краще, буде набирати листову масу, нарощувати кореневу і тішити мене вже не однією квіточкою, а дуже сподіваюсь на декілька квітконосів і багатенько квітів. А на цьому в мене все. Бажаю всім миру і здоров'я. Слава Україні! Героям слава! Слава нації і смерть нашим клятим окупантам!